Президент України Петро Порошенко.
Доброго дня. Прошу сідати, шановні друзі. Я прийняв рішення запропонувати вам три пункти порядку денного. Пункт перший. Мова йдеться про посилення контролю за в'їздом, виїздом і перебуванням громадян інших держав території України. Ми запроваджуємо біометричний контроль для усіх громадян, які перетинають український кордон. Ми маємо зняти біометричні дані, включаючи і відбитки пальців, і цифрову фотографію. І це значно посилить можливості для боротьби з тероризмом. І впевнений в тому, що підготовлені проекти рішення знайдуть дуже чітке розуміння і підтримку в українському суспільстві. Ми про це давно говоримо. Мої доручення виконані щодо підготовки відповідних проєктів документів. Міністерство закордонних справ, Державна прикордонна служба готова буде сьогодні доповісти, і ми відведемо необхідну кількість часу для того, щоб країна підготувалася якісно, для того, щоб добропорядні громадяни не відчували будь-яких незручностей. Ми в другому пункті порядку денного про невідкладні заходи щодо фінансування проблем національної безпеки і оборони. Арсен Борисович, я так розумію, що виділені необхідні кошти Державній прикордонній службі для того, щоб мала можливість забезпечувати технічно виконання зазначеного. Якщо буде не вистачати, в мене буде прохання взяти це під особистий контроль і для того, щоб на всіх основних пунктах перетину кордону ми забезпечили необхідним обладнанням для фіксації біометричних даних. Окремо хочу звернути увагу на другий пункт порядку денного про невідкладні заходи щодо фінансування. Ми домовилися з представниками силових відомств, з урядом і прийняли рішення про спрямування значної частини перевиконання бюджету на сектор оборони і безпеки. Для нас на сьогоднішній день побудова Збройних сил України, побудова інших правоохоронних органів надзвичайно важлива, і впевнений в тому, що це сьогодні відповідає тим пріоритетам, які ми маємо в забезпеченні оборони нашої держави. Хочу навести лише декілька прикладів напрямків використання коштів, які будуть спрямовуватися Міністерством оборони. Позиція перша.
Мною внесена пропозиція щодо будівництва заводу з вироблення боєприпасів з запровадженням новітніх технологій в повній відповідності з стандартами НАТО, що забезпечить взаємосумісність випускаємих боєприпасів за основними калібрами. Пропонується виділити фінансовий ресурс в розмірі 1 мільярда 400 мільйонів гривень. Ми наголошую на тому, що це дасть можливість не просто складати боєприпаси, а забезпечити вироблення боєприпасів уже з власного вітчизняної сировини. Ми маємо відповідно відновити ті потужності, які в Україні були до початку окупації Російською Федерацією, і я ставлю цю позицію як один із перших пріоритетів. Друга позиція – це закупівля новітнього озброєння і військової техніки. Пропонується виділити на ці цілі 1 мільярд 600 мільйонів гривень. В тому числі буде налагоджено виробництво новітньої бронетехніки, включаючи танки «Оплот», налагоджено виробництво новітньої ракет комплексів «Вільха» і інших позицій, які дозволять нам значно покращити і посилити можливості наших Збройних сил. Поставлене завдання посилити системи радіоелектронної боротьби, системи новітніх модернізованих безпілотних літальних апаратів, і впевнений в тому, що ці кошти мають бути виділені зараз вже, бо це значно підвищує ефективність дій підрозділів, в тому числі тих, хто розташований на лінії зіткнення. Де-факто ми будемо мати можливість бачити, чути і протидіяти російській агресії. Крім того, частина коштів піде на антиснайперські комплекси, оскільки саме диверсійні групи на сьогоднішній день створюють нам серйозну небезпеку. І окремо хочу засвідчити своє доручення. Ми маємо нарешті забезпечити в пунктах постійної дислокації бригад розбудову розміщення контрактників. Ви знаєте, що за моїм дорученням було припинена мобілізація. Ми демобілізували тих, хто був мобілізований в 2014-2015 роках. У нас зараз більше 90 тисяч контрактників уклали контракти зі Збройними силами України. Сьогодні ми по факту маємо 100% ті, хто перебуває в зоні АТО, військовослужбовців на контрактній основі, але для повернення в пункти постійної дислокації ми повинні мати комфортне житло. Це вже будуть не казарми, а житло для контрактників. Я ставлю завдання, щоб з того мільярда гривень ресурсу, який виділяється сьогодні з спецфонду, ми забезпечили розміщення мінімум 15 тисяч контрактників, які будуть мати можливість повноцінно відпочивати і відійти від стандартів радянської армії, забезпечити будівництво в межах 150 тисяч квадратних метрів житла і створити біля 100 комплексів житлових з відповідною інфраструктурою для проживання і реабілітації. Сьогодні ми домовились з нашими натівськими партнерами по створенню спеціального трастового фонду по психологічній реабілітації військовослужбовців АТО і ветеранів. Я думаю, що це цілком виправдано, щоб ми спрямували зараз саме ці кошти на ці напрямки. Окремо я хотів би висловити подяку Генеральному прокурору, міністру внутрішніх справ за мобілізацію цих 1,5 мільярдів доларів, які дають нам можливість на сьогоднішній день частину цих коштів спрямувати на сектор оборони і безпеки, на покращення обороноздатності нашої держави. І подякувати уряду, Володимир Борисович, за перевиконання показника по доходам бюджету, які дають нам можливість на сьогоднішній день спрямувати кошти, в тому числі і на підвищення грошового забезпечення. І третій пункт порядку денного – це є позиції по кіберзлочинності. Ви знаєте, що 27 числа у нас була найпотужніша кібератака. За доповіддю Служби безпеки України ми бачимо, що сліди ведуть до Російської Федерації. Нас це не дивує. І варто зазначити, що завдяки невідкладно вжитим заходам Служби безпеки України, представникам Держспецзв'язку, Департаменту кіберполіції, Національної поліції України, Національного банку вдалося локалізувати поширення вірусу в державних органах і на об'єктах критичної інфраструктури. В той же час ми хотімо наголосити, що одним із пріоритетів нашої співпраці з НАТО, Сполученими Штатами Америки є співпраця в галузі протидії кіберзлочинності. І ми вже сьогодні отримаємо в рамках цієї співпраці не лише нове програмне забезпечення, не лише координацію і обмін інформацією, а вже окремі міністерства і окремі державні органи отримують обладнання, яке дозволяє і ефективно захиститися від кібератак, і встановити джерело походження. Впевнений в тому, що законодавче врегулювання цього питання, яке буде сьогодні затверджено на засіданні Ради національної безпеки і оборони, дасть нам повноцінну можливість підвищити значно рівень кібербезпеки і ефективно використовувати ті можливості співпраці, які на сьогоднішній день існують в Україні.